Привіт! Я Валентина Сахно, очільниця бізнес-школи Київської школи економіки. Вітаю вас на курсі «Штучний інтелект для підприємців в Україні». Сьогодні я тут як аватар, створений за допомогою штучного інтелекту. Так, це мій голос і моє обличчя, але цей аватар – це продукт передових технологій AI. Цей курс призначений розкрити всі таємниці того, як інструменти AI можуть стати справжнім скарбом для малих та середніх підприємств. Ми покажемо вам шляхи, як залучити інструменти штучного інтелекту до вашого бізнесу в найкоротші терміни та отримати всі переваги найсучасніших технологій. Отже, вітаємо вас на курсі, де кожен урок – це крок до більш успішного та інноваційного майбутнього вашого бізнесу.
Вітаю! Мене звати Володимир Семеніхін, я викладач курсів маркетинговий менеджмент та цифровий маркетинг у KSE Graduate Business School. Ще недавно робота маркетолога була випробуванням на витривалість, аналіз безкінечних таблиць даних, ручне сегментування аудиторії, години на підготовку контенту і невпинне вгадування, які стратегії працюватимуть краще. Це був світ, де кожна кампанія вимагала героїчних зусиль, а час і ресурси здавалися ніколи недостатніми. Тепер уявіть світ, де ваші маркетингові зусилля не лише автоматизовані, але й інтелектуально оптимізовані, щоб досягти найвищої ефективності. Час, коли аналіз великих даних, створення контенту та персоналізація кампаній більше не забирають від вас незліченні години. Запрошуємо вас у подорож, де штучний інтелект не просто інструмент, це ваш найкращий співробітник, що працює 24/7, щоб перетворити ваші маркетингові мрії на реальність. Отже, сьогодні я розкажу вам, як саме AI може революціонізувати роботу маркетингового відділу, звільнивши вас для творчості та стратегічного планування. Саме поява генеративного штучного інтелекту в вільному доступі відкрила безліч нових можливостей для маркетингу, особливо щодо створення унікального та цікавого контенту. Штучний інтелект сьогодні буває двох видів – традиційний та генеративний. Традиційний штучний інтелект працює тільки на базі наданого йому матеріалу, тоді як генеративний AI спирається на інформацію зі всього інтернету. Традиційний AI може обробити 10 завантажених в нього звітів і створити документ, де будуть виведені тільки певні дані із кожного звіту. Тоді, коли генеративний AI спроможний згенерувати новий звіт з аналітикою всієї інформації із цих 10 звітів, а також додати нову інформацію, знайдену в відкритих даних в інтернеті. Саме тому саме генеративний або GenAI використовується для створення контенту, написання нових текстів, генерації зображень тощо. Таким чином, GenAI змінює підхід до маркетингової діяльності, дозволяючи швидко генерувати великі обсяги контенту для різних маркетингових потреб.
Такі GenAI інструменти, як ChatGPT, допомагають працювати з текстами, шукаючи відповіді на певні запитання, надаючи вижимки із матеріалів, створюючи статті та сценарії для роликів, пости в соціальні мережі та імейл-листи. Ви отримаєте список тем, які все ж потрібно переглянути власноруч і обрати найбільш відповідні до вас. Далі використайте наступний промпт. Платформа Copy AI – це більш маркетинговий інструмент для роботи з різними формами текстового контенту. Є функція створення слоганів, генерація нових описів товарів, або ви можете створити структуру статті, а потім на її основі згенерувати і саму статтю. Але GenAI не обмежується роботою з текстом. Генеровані зображення з платформ DALL-E або Midjourney заполонили інтернет. А серед маркетологів популярний інструмент StyleGAN, який вміє створювати реалістичні зображення людей. Такі зображення створюються на основі аналізу портретів живих людей, проте є безплатним та вільним від копірайтів та інших обмежень, адже зображення не є фото реально існуючих людей. Створення відео завжди було складною та тривалою задачею, проте використання GenAI інструментів суттєво оптимізувало цю задачу. Synthesia.io та Elai.io можуть створити відео на основі вашого сценарію, який ви написали з допомогою ChatGPT або Copy AI, та згенерувати аватар, який проговорить весь текст, тобто штучну людину, зовнішність якої ви можете обрати так само, як її вік, стать, тембр голосу та навіть наявність певного акценту, або перетворити на тривале відео короткий запис. Так було створене це зображення і вся ця серія навчальних відео. Вам потрібна переозвучка іншою мовою наявного відео, або ви хочете озвучити вашу презентацію? Використайте Murf AI, який створить реалістичний синтезований голос, який ви можете використати як для озвучки вашого відео, так і в аудіорекламі, або навіть в створенні віртуальних асистентів. Пошук музики для маркетингових відеороликів займав не менше часу, ніж створення самого відео. Ресурси для створення royalty-free музики насправді були одним із перших, хто впровадив GenAI рішення. Наприклад, Soundraw згенерує мелодію у певному стилі чи настрої та надасть його вам в потрібному звуковому форматі.
Підведемо короткий висновок. Використання Generative AI в маркетингу дозволяє компаніям швидше створювати інноваційний та цікавий контент, що привертає увагу клієнтів та допомагає підвищити їхню взаємодію з брендом. Так, всі ці інструменти є платними і іноді можуть бути чутливо дорогими для малого бізнесу, проте індустрія дуже швидко розвивається і завжди можливо знайти аналоги. Майже кожен інструмент має певні фріміум версії, коли ви отримуєте безплатну, але обмежену в функціоналі версію або безплатний тестовий період використання. Не бійтесь спробувати декілька різних інструментів і обрати комфортний для використання. Маркетинг має безліч інструментів, направлених на автоматизацію та пришвидшення роботи. Ми поговоримо про найкорисніші для ваших бізнесів. Малий бізнес зазвичай не може дозволити собі мати окремого SMM-спеціаліста, проте має потребу розміщувати контент в різних соціальних мережах. Ресурси на кшталт Buffer та Hootsuite створені оптимізувати розміщення повідомлень в різних соціальних мережах. Скористаємось ChatGPT, щоб написати текст для поста в Facebook. Ми отримали текст, але у вас ще є Instagram та Twitter, і вам потрібно оптимізувати текст під кожну соціальну мережу. Ви можете використати для цього ChatGPT або скористатись вже згаданими Buffer та Hootsuite. Вони відобразять вам відразу декілька вікон для заповнення тексту, де буде вказана кількість знаків та інші обмеження під кожну соціальну мережу. Після редагування посту інструменти запланують та розмістять повідомлення, коли ви вкажете завтра чи за 2 тижні. Потім інструменти проаналізують кліки та іншу активність, надавши рекомендації для подальшого планування постів. В безплатній версії ви можете розміщувати пости в 3 різних соціальних мережах, чого зазвичай достатньо для невеликого бізнесу. Можливість автоматизувати імейл розсилки, запланувавши надсилання певних листів у відповідь на певні дії клієнтів, є в кожному інструменті для розсилок. А от в сервісі MailChimp є AI-інструменти, які, аналізуючи вашу аудиторію, надають рекомендації використати певний шаблон чи тему листа. Інші інструменти аналізують минулі кампанії, визначаючи найкращий час для надсилання, можливості для персоналізації та інші рекомендації для покращення ефективності імейл-кампаній. MailChimp є безплатним, якщо у вас менше ніж 500 контактів в базі для розсилки, але не весь функціонал на кшталт персоналізації буде доступним в такій версії.
Окремо потрібно вказати, що такі інструменти автоматизації не є суттєвою інвестицією, а користь приносять з першої години використання. Наприклад, підписка в HubSpot для малого бізнесу коштує близько 2,5 тисяч доларів на рік і підключає CRM-систему до сервісів розсилок і іншого програмного забезпечення вашого бізнесу. В результаті всі бази клієнтів будуть розміщені в одному місці, що нівелює ризики втратити лідів чи комерційної інформації в цілому. До речі, вбудовані в HubSpot AI-інструменти нагадають написати клієнту, надіслати йому певні документи та навіть покажуть, чи прочитав клієнт ваш лист. Один із головних трендів 2023 року, який буде триматись в топі та у 2024-му, це автоматизовані чат-боти на базі штучного інтелекту. Вже давно пройшов час, коли за чатом на сайті сидів ваш сейлс-менеджер, а вночі ніхто не міг надати консультацію. Чат-боти працюють 24/7, миттєво відповідають на питання та надають консультації. Одна із найпопулярніших платформ для створення таких ботів – це chatbotbuilder.ai або наш український HelpCrunch. За декілька кліків ви можете створити власного чат-бота для потрібного каналу – Інстаграму, Телеграму, сайту. Бот може навіть відповідати на телефонні дзвінки. Проте для них потрібно створити певні шаблони відповідей та все ж таки мати людину для підтримки. Маркетинг завжди на передовій ринку та уважно спостерігає за всіма мінливими трендами. Чому б не використати AI для цього завдання? В цьому випадку доцільно розглянути окремо аналітичні інструменти та можливості прогнозування. Традиційні AI-технології – це ідеальний інструмент аналітики. Опрацьовуючи великий об'єм даних, вони спроможні дуже чітко та, що найважливіше, буквально за пару секунд визначити статистичні тренди в даних. Тобто визначити, наприклад, час, коли ваш рекламний лист відкрила найбільша кількість адресатів або лист, з яким заголовком відкрила більшість адресатів. Також такі технології вміють виділяти ключові сегменти аудиторії за допомогою кластерного аналізу та інших методів машинного навчання, виділяючи спільні риси. Tableau – найвідоміший інструмент, який будує найрізноманітніші звіти на основі ваших даних. Гарна новина – безплатна версія має доволі широкий функціонал і допоможе повністю оцінити цей інструмент. Octoparse вміє витягувати дані з вашого сайту без додаткових інтеграцій та кодів. Безплатна версія спроможна побудувати базові звіти про відвідування вашого сайту в пару кліків. Прогнозування вже вимагає залучення більш комплексних традиційних AI, навіть іноді генеративних AI-технологій, але класичні математичні моделі та методи прогнозування можуть побудувати прогнози продажів та клієнтського попиту, вартості реклами тощо. А результати такого прогнозування можуть бути використані для планування виробництва чи закупок, оптимізації складів та логістики. Проте зазвичай такі інструменти є окремою послугою, яку розробники програмного забезпечення розгортають на базі ваших даних. Проте дуже багато інструментів вже мають в собі AI-розширення і не вимагають додаткових інтеграцій.
Наприклад, HubSpot, який має AI-розширення, що аналізує попередні контакти з клієнтом та визначає температуру його статусу, рекомендує подальші дії, а з вашим контролем робить додаткові взаємодії, впливаючи на вірогідність покупки. Якщо у вас вже зібрано багато інформації про ваших клієнтів та їх поведінку, то ви можете скористатись послугами Amazon Forecast, яка є безплатною перші 2 місяці. Усе, про що ми говорили сьогодні, це не космічні технології, далекі від українських реальностей. Це дієві інструменти, які вже працюють на багатьох українських підприємців, вказуючи шляхи до створення нових можливостей та досягнення небачених раніше результатів. Штучний інтелект не є секретним фактором, залучення якого розв'яже всі проблеми та згенерує безліч платоспроможних клієнтів. Але це інструмент, який візьме на себе багато задач. Від автоматизації та персоналізації взаємодії з клієнтами до передбачення майбутніх тенденцій та поведінки споживачів. AI пришвидшує шлях до нових інновацій та стратегій, які можуть кардинально змінити ваш бізнес. Дякую за увагу та приділений час. Поділіться, будь ласка, цим відео зі своїми друзями та колегами та перегляньте інші відео нашої серії. Думаю, відео про AI в продажах буде гарним продовженням піднятої мною теми.